Всім привіт, друзі! З вами знову я, Максим, та сьогодні я вам хотів розказати про одного ігрока, який може вам нашкодити та забрати всіх ваших юнітів Toilet Tower Defense. Я його нік зараз запишу на екрані, ось він. Ось його нік, та, будь ласка, пересилайте це відео своїм друзям чи близьким людям, тому що він дуже вам зашкодить, він нічого не залишив Toilet Tower Defense. Він просто все забирає, здирає і все. Так що тримайтесь від нього подалі. Пересилайте це відео, підписуйтесь та ставте лайк, щоб.